Бог допомагає нам, якщо ми цього хочемо. Ми можемо вирішити всі наші проблеми, якщо ми по-справжньому цього захочемо. І як би банально це не звучало, але це правда. Кожна людина може вирішити всі свої проблеми. Кожен народ може вирішити всі свої проблеми. Можна вирішити всесвітні проблеми. Якщо би ми, люди, тільки зробили один єдиний крок, довірили своє життя Богу і по-справжньому захотіли вирішити всі свої проблеми. Тоді в нашому житті починає діяти Бог. І як по помаху чарівної палички, все життя людини починає змінюватися в кращу сторону. Всі проблеми вирішуються якимось чудовим способом. Все, що коли йшло дуже важко, почало йти дуже легко і невимушено. І людина починає змінюватися, по-справжньому стає щасливою. Я дуже співчуваю атеїстам, тому що ці люди не мають і не можуть надіятися на когось, крім самих себе. Наївні, вони думають, що Всесвіт виник через великий вибух, що внаслідок цього вибуху все у Вселенній так точно і так гармонійно. То чому до цього часу жоден вибух не зробив щось таке прекрасне, як наша Вселенна? Вибухи тільки руйнують все. Атеїсти думають, що людина походить від мавпи. То чому жодна людиноподібна мавпа до цього часу не стала людиною? Все у Вселенній, від найбільшої галактики і до найменшої молекули кричить про те, що все це було створено Творцем, нашим справедливим, добрим, люблячим, милосердним Богом, який дозволив нам, людям, називати Його Отцем. І нас, людей, Він створив на свій святий образ. Наділив нас безсмертною душею, мудрістю, розумом. Духа Святого нам дав, щоб провадив нас. Але ми, люди, не слухаємо Духа Святого, не ходимо стежками добра, любови, правди, милосердя, бо суєта світу цього засліпила нас. Ви спитаєте, чому так багато зла у світі? Тому що ми відкинули Бога і ходимо дорогами зла, брехні, лицемірства, заздрості, ненажерливості, ненависті. Ми навіть себе не любимо, бо в собі носимо це зло.
Ви спитаєте, чому так багато хворих, чому війни, чому такий жорстокий світ? Ми його таким чинили. Все зло, ненависть, заздрість, лицемірство, брехня – це все проявилося у світ через нас, через те, що ми в собі це плекаємо. Замість того, щоб слухати Духа Святого, що в нас, який тихо шепоче нам: будь добрий, будь милосердний, не свідчи ложно на ближнього свого, не кради, люби ближнього свого, люби Бога. Так, ці слова дуже схожі до 10 заповідей Божих, бо саме по цих заповідях Божих треба жити кожній людині. Бог дав нам ці заповіді, щоб врятувати нас від нас, бо через наші думки проявляються наші діла, бо все, що ми носимо в наших думках, в серці, в душі, це все ми матеріалізуємо через наші емоції і почуття в реальному житті у світі. Так, наш гріх насправді нас вбиває, і не тільки нас, а всіх і все навколо нас. Хіба так важко це зрозуміти? Ви спитаєте, як уникнути зла, як зробити світ кращим, прекрасним? Довіртеся Богу, впустіть Його у своє життя, попросіть Його допомогти вам стати кращими. По собі знаю, це нелегко, але необхідно. І час від часу буде тягнути ще на темний бік, але потрібно боротися зі злом, і в першу чергу зі злом у собі. Моліться і постіть, бо ніщо так не зцілює душу і тіло, ніщо так не перемагає зло усередині самої людини, як піст і молитва. І коли будете готові, покайтеся Богу, посповідайтеся Йому, визнайте перед Ним всі свої злодіяння і попросіть прощення, і повірте, Він простить, бо Він добрий, милосердний, бо Він є любов. І ви прощайте інших, бо це шлях до спасіння. Коли Бог почне діяти у вашому житті, це буде щось неймовірне, незвичайне блаженство, мир і спокій у вашому серці і в душі, і така радість, від якої хочеться постійно посміхатися і всіх людей зробити щасливими, бо ви щасливі, по-справжньому щасливі.
І навіть якщо зло все ще буде вас атакувати, ви кажіть йому, що у вас є Бог, могутня сила, проти якої всяке зло безсиле. Сила Божа здатна перемогти все зло. Якщо ви тільки дозволите цій Божій силі під назвою любов діяти у собі.